Ось він вже.
Давайте, давайте.
Два свідка, хто буде свідком?
Я знімаю, я буду свідком.
Ну то що знімаєте? Вам буде треба розписатися буде потім в акті.
Давайте я буду свідком. Добре, я буду свідком. Я свідок.
Секунду.
Скажіть, будь ласка, навіщо ви давили жінку? Жінку для чого ви давили? Да, воно сміється. Да. Що ти не знаєш? Ти приїхав сюди казати. Да, воно сміється. Да. Ну-ну, посмієшся ще. Сволота. Боже, там мій чоловік. Боже, Тьома! Артем! Боже, поможіть! Стій, чорт! Стій! Стій! Скотина! Виходь на люди! Артем! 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 Сволота! Артем! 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 Забирайте машину, забирайте машину. Артем! А де? Чого ви нічого не робите, сволоти? Воно їде на людей! Ви чого нічого не робите? Воно їде на людей! Чого ти нічого не робиш? Чого ти нічого не робиш? Людина поїхала, ви знаєте! Скору визивайте, вона десь там по руці проїхала її.
Воно тільки що їхало на людей! Воно тільки що їхало на людей! Скотина! Тварюки! Давай, блядь! Ні, блядь, тут лиш! Хлопче, будь ласка, будь ласка, хлопці, хлопці, будь ласка. Хлопче, будь ласка, хлопче, хлопче, йди сюди. Воно їхало на людей, чому ти не реагував?
Захищаєте! Ви їх захищаєте!
Да, ти ти чирка стоїш, закриваєш машину.
Дві на ваших очах тільки що був повторний злочин.
Да? Чому вони такі? Чому вони досі там, вони на людей тільки що їхали? Я питаюсь, тільки що вони їхали на людей! На людей, блядь, їхало!
Це ваші.
Якого хрена?
Так, Аня, нас обвиняють всіх тут, що ми побили машину.
Да. Так, давай, давай. Розказ.
Ваша бездіяльність.
Чуєш? Забери, я тобі зараз заберу.
Ва... Аня, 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 їхня бездіяльність по відношенню до людей причиняє...
Я тобі заберу, блядь. Розкажи мені ще. Я тобі розкажу. Я тобі розкажу.
Аня, записуй.
Я записую.
Їхня бездіяльність причиняє отакі дії народу.
Воно мені...
Коли
Подивіться на цих виблядків. Тварю.
А чого ви не в формі? Що мене цікавить? Чого ви не в формі? А? Роз- Дозволяє командир, не в формі ходити. Класно.
А щось ти вже не улибаєшся, чувак.
Відійдемо, просто відійдемо, я думаю.
Щось воно вже не улибається, тварюка. Все вже не смішно, правда? Вже не смішно тобі, да?
За розовий латекс.
Сволота. Вже йому не смішно.
Люди, блядь, роками сидять, блядь, в окопах, не їдять ніхуя. Ви, блядь, жируєте, підарас.
А чого ти вже не либишся, чорт?
Я не буду робити нічого.
А? Час назад улибався.
А ми не боїмося, знаєте що? Бо наші рідні, блядь, козлі.
Я тобі не буду казати, друг.